Подружки.
Ленки.
Що, які Ленки?
Про що?
Про бустер. Бустер дуже хороший, всім рекомендую. І справді дієвий. Але тільки е, Афанасьєвої.
А якій Ленки, скажи, кому дзвонить?
Начинай.
Понятно. Та вона знає і без тебе.
Ой, вибачаю.
Ладно. Скажіть, будь ласка, що саме ви бустером робили?
Очень смішно. Що ми бустером робили? Взяла його, проколола дівчинки.
Угу. І що було з дівчинкою?
Е, п'ятдесят два рочки дівчинка.
Ой, хороша дівчинка, да, наша.
Отекша вся, грыжи верхнего века, грыжи нижнего века.
Угу.
Сама пастозная.
Угу.
И шея, и лицо, все. Напхали дівки колись їй філерів. Добре, понимаешь? І причому нормально напхали.
Ну, понятно.
І в нососльозку напхали, і в носогубку напхали, і в скули добавили.
Ну, коротше, гарна дівчинка до тебе прийшла.
Ага, дівчинка гарна насправді. Зробили їй бустер одну процедуру.
Угу.
Ушли грижі верхнього века, стали в два рази менші.
Розгрузили. Угу.
Под е, глазом було отака сосиска. В, спок... в покойному режимі. Ну ладно, це о, з отакого.
Бідняга.
Отака сосиска була.
Угу.
І после одной процедуры, во-первых, я не поняла, где мы там отек видели. Но я фотку доробила.
Молодець.
І цей, вона каже: "Слушай, я не знаю, що, що произошло, но я вижу в зеркало, що я, говорит, лучше выгляжу".
Подожди, зараз тепер од неї підуть до тебе е, колежанки.
А вона, ну вона якби, знаєш. ем,
Так, я хоч знімаю, бо ти ж другий раз не повториш.
Ні, ну просто, скажімо так, правильно підібраний пацієнт.
Ну, це стопроцентно, це ж залог успіху.
Без цього, ну, не було в мене такого, на якому от це було прям видно.
Ну. Він би так зіграв і п- так, і порозкрився.
Так. І на слідуючий раз його собі хочу.
Угу.
На мені теж буде добре.
Можна вже?
Ми подумаємо.
На мені буде тільки собі опять хочу вколоть.
П'ять?
Я тебе умоляю, колимося раз, когда есть время.
В п'ятилетку то якраз безпроіграшний варіант.
То готовий два флакона захерячить, лишь би тільки, ну, стопудово.
Е, Та ні, ну давай хоч за два рази тоді, чи що хоча б.
Так Оксана зараз перчатки і цей.
Та ні, ну я ж не мазохіст настільки.